Всіх вітаю вас, любі друзі! Мене звати Дмитро і з вами компанія AutoFreedom. Як ви знаєте, зараз преміальні автівки, такі як Lexus, Audi, Mercedes, BMW, дуже втрачають в якості. З кожним роком всі псуються, але все ж таки є декілька автомобілів, які не втратили своїх позицій і залишаються все ж такими ж цікавими та якісними. Сьогодні на огляді Mercedes GLE. Автомобіль, який, на мою суб'єктивну думку, стає з кожним поколінням все краще і краще. І саме тому хочеться показати вам повноцінний огляд на цю машину. Поїхали! Хто з вас ще пам'ятає, звідки взагалі корні йдуть у цієї моделі? Можливо, хтось знає це 100%, але нагадаю, Mercedes ML, M-клас була така машина, досить непогана. Зовнішньо це, знаєте, такий ще масивний позашляховик, а ще можна його було назвати навіть позашляховиком в першому та другому поколінні, до того, як вона стала чисто паркетником, але зараз не будемо про це. Загалом ці тачки асоціювалися як щось посереднє між S-класом і недорогими позашляховиками. Зараз це вже більше преміальні автівки, ніж колись. Що можна сказати з позиції дизайну? Як бачите, в цьому поколінні все ну прям дуже класно виглядає. Оця фірмова нова решітка Мерседеса, яка є практично на всіх моделях з цими от сріблястими сотами, хромовані елементи, величезний, просто, мабуть, вже рекордно великий такий от значок Мерседес. Знаєте, як раніше, мабуть, тільки на фурах був. Ну, на мою думку, виглядає класно. Цей шильдик, звісно, не міняється вже роками, але що хотілося би додати, от дуже класно виглядає ще й оптика. Ну, коли приглядаєтеся ближче, бачите, що дуже багато деталей, дуже вишукано виглядає, але, звісно, що і по ціні. Якщо захочеться щось таке замінити, воно буде коштувати просто шалених грошей. Але все ж таки це Mercedes. З позиції дизайну хочеться ще додати, що от бокова частина, вона стала ще масивнішою. Як бачите, оця фірмова хромована така накладка знизу. Загалом такі досить стрімкі лінії в силуеті і відсутність, принаймні в цій версії, сріблястих елементів, чисто такий матовий чорний колір, воно виглядає солідно. І хочеться додати, що оці такі диски – це AMG пакет. А, звісно, не на кожній моделі ви зможете їх побачити. Я навіть так скажу, що переважна більшість автомобілів на ринку, вони з більш простими такими модифікаціями. Але, ну, як на мене, оці найкраще пасують саме цьому паркетнику Мерседеса. І якщо вже переходити до задньої частини, саме з позиції дизайну, хочеться додати, що оці от ліхтарі, Це було щось настільки гіперсучасно взагалі, коли ця модель лише з'явилася. Нагадаю, що це в нас 19-й рік на зараз. І принаймні от на сьогоднішній день це виглядає все ще футуристично, сучасно, ніби тачка тільки-тільки зійшла з конвейеру. Бачите, тут такі маленькі елементи теж розміщені, як віддзеркалюючі. Ну і оця от хромована така накладка, оці от хромовані лінії GLE 400D. Все зроблено вишукано, статусно, навіть нема до чого доколупатися.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Хоч з салоном ми і розібралися, але ще не поговорили про технічні параметри, а як не крути, в машині це найголовніше. Тож давайте дивитися. Загалом можу сказати, що в нас от дизельна версія 400D – це досить таки потужний агрегат. Тут 330 кінських сил і 700 ньютон-метрів крутного моменту. Можу сказати, що тяга просто шалена в цього двигуна, і при цьому витрати пального досить адекватні. 9 літрів по місту дизеля, я вважаю, це більш ніж адекватно для 3-літрового, точніше 2,9 літрового дизельного мотору. Також на трасі машина витрачає близько 6 літрів, ну з цим спокійно можна миритися. Що стосується динаміки, 5,8 секунд до сотні машина ця їде. Звісно, це, мабуть, при попутному вітрі, при тому, що тільки ви сидите за кермом, більше нема пасажирів. Але як не крути, все одно динамічні якості більш ніж достатні, і, чесно кажучи, від дизелю я такого навіть і не очікував. А що стосується максимальної швидкості, вона обмежена лімітом 210 чи 220 км на годину, але це і не суттєво. Головне те, що цей мотор показав себе лише з позитивної точки зору, він надійний і загалом ця машина не викликає жодних питань ні в мене, ні в багатьох інших експертів автотематики. Тобто, як показує практика, от згідно відгуків власників, згідно різних форумів, ходова тут досить надійна, хоч і дорога в обслуговуванні, ну а коробка передач спокійно ходить 300 тисяч кілометрів чи навіть більше. З дизайном, думаю, все зрозуміло, але краще показати вам салон, тому що все ж таки мерседеси в першу чергу люблять саме за це, за високий рівень комфорту, за якість матеріалів, яку вони дають. Цим вони відрізняються, знаєте, від Audi і BMW. Що можу сказати по цьому мерседесу? Ну, як не крути, все ж таки ідуть німці в напрямку здешевлення своїх машин. Я можу так визнати, що це все ж таки є сегмент серед позашляховиків, це не S-клас. Та як не крути, хотілося б все ж таки якусь натуральну шкіру, ну хоча б десь, тому що тут все або шкірзам, або, власне кажучи, якась резина, причому не найвищої якості. Хоча, що хочеться додати, все ж таки оці а-ля алюмінієві накладки виглядають цікаво. І оце от дерево, яке в нас на центральній консолі, і тут зустрічається по салону, виглядає так, ніби це справжнє дерево або принаймні шпон. Що хочеться сказати з приводу от Загалом простору салону місця багато. Над головою в мене теж його більш ніж вистачає, мабуть, ще сантиметрів 15 лишається. Ну і загалом сидіння досить приємні. Звісно, ви їх можете традиційно для Мерседеса відрегулювати на дверних картах. Там є в нас у вигляді сидіння саме регулювання, там же є і підігрів сидінь в трьох положеннях. Є, звісно, модифікації, де в нас є ще отут охолодження сидінь, на жаль, тут лише заглушка. Ну і звісно, що є пам'ять також. Але, наскільки я знаю, то це лише в найбільш крутих комплектаціях. Тут, на жаль, вона не передбачена. Реально класне от конструктивне рішення, яке вони зробили ще в 19-му році, на секундочку, 5 років тому, це оцей от гігантський планшет, який вони помістили прямо сюди, і на нього, в принципі, вивели всі індикатори, все, що вам потрібно знати. Він досить швидкий, в переключенні приємний, от бачите, тобто воно так класно переключається, є тут інформація вся, яка стосується клімат-контролю, це розділ комфорт. Звісно, що ви можете подивитися більш детальну інформацію про автомобіль, є різні застосунки, внутрішні, от бачите, додатки, приложення. Тут є ще детальна інформація про різні установки, які ви можете вибрати з точки зору там парктроніка, спуску згори і різні допоміжні системи. Бачите, є навіть окремий розділ, тобто камера і парковочний асистент, активна система гальмування і багато-багато іншого. Навіть не хочу на цьому зупинятися, тут розповідати на півдня. Машина дійсно технологічно дуже цікава. І якщо ви хочете просто не запарюватися цими деталями, а відчувати комфорт, то сідаєте. Тут кермо теж класне, досить приємне на дотик, зручне, можна і понавалювати. Ну а коли піднімаєте погляд трохи вище, то оця от просто якась люстра, я інакше це не можу сказати, з такими інкрустованими, ну, такими невеличкими шматочками скла, ну, вишукано виглядає. Біля цієї люстри, як я сказав, у нас є і карманчик, самі розумієте для чого, ну і підсвітка. В різних положеннях можна тут перемикати. Все для вашої зручності, все для комфорту. Знову ж таки, якщо ми трішки нижче сюди спустимося на центральній консолі, то ми побачимо, що в нас є можливість переключення самої центральної мультимедіа оцими клавішами. Тут ключове, знаєте, от навігація, радіо, медіа, тобто парктроніки. Ну а тут є такий класний відсік, хоча, як на мою думку, він трішки заїдає, для того, щоб ви могли безпровідною зарядкою скористатися і засунути сюди стакани. Бачите, підстаканники досить великі, і здається, що навіть була версія з обігрівом. Друзі, та перш ніж продовжити, хотілося б сказати, що цей автомобіль нам на огляд дала компанія «Імперія Авто». Вони знаходяться на ринку Чапаєвка в Києві, на столичному шосе. Ви всі знаєте, як туди доїхати, а вони прямо напроти зупинки знаходяться, і в них величезний автомайданчик, де ви можете придбати автомобіль собі середнього класу чи преміального сегменту. Вони здійснюють автовикуп автомобіля буквально за 15 хвилин. Звісно, що в них є автокредитування та інші послуги. Тож, звісно, що посилання на їх інстаграм та на їх відмітку в Google картах лишаємо нижче.
По задньому ряду він досить високий, знаєте, але є оця підножка, я на неї не хочу навіть ставати, бо мені здається, що вона суто декоративна, але, в принципі, доросла людина і так сяде без проблем. Загалом по просторості теж класно, мінімальна висота оцього центрального тунелю, він не заважає. Є в нас теж оці сіточка в сидіннях, звісно, що переключення оцих от вінтотворів, але без клімату все ж таки свого. Тут трішки нижче USB кабель, ну і своя попільничка. Не знаю, чи цим зараз хтось користується на задньому ряду чи ні. Тут класно, от під цими ручками теж така ж підсвітка, як попереду. Класно воно зроблено просто з позиції от стилістики, знаєте. І, звісно, тут є свій підлокотник, який ви розкриваєте, і, на жаль, бачите, що тут лише два підстаканники, і по якості він, ну, чесно кажучи, такий собі, якась така резина, знаєте, як антистрес. Але загалом оця от замша на сидіннях, вона досить приємна, ну і можу сказати, що для заднього ряду машини є класу, є все, що потрібно. Ну і вже традиційно продовжую розповідати вам про багажне відділення. Звісно, воно відкривається повністю автоматично, лише натисненням на клавішу. По простору, ну, дуже багато місця. Мені здається, тут взагалі десь 600-650 літрів об'єму. Ну і, звісно, ключові опції, такі як невеличкі якісь сіточка, карманчики, тобто розетка на 12 вольт, можливість кнопкою скласти сидіння, підсвітка, все це є. Звісно, якщо ми піднімемо цей лючок, то можемо побачити. Бачите, до речі, тут ще отака заводська наклейка синя залишилася, навіть власник не захотів її знімати. Ну, тут у нас є докатка, є невеличкий набір інструментів під нею, ну і загалом трохи місця для того, щоб поскладати ваші якісь речі. Навіть тут от фірмова книжечка Mercedes сервісна. Ну, тобто все присутнє і, чесно кажучи, я можу сказати, що це один із кращих взагалі багажних відділів в плані кількості опцій, які тут наявні серед усіх кросоверів, що я знімав за весь час. Краще було лише в Mercedes S-класу, а звісно, це вже зовсім інший сегмент і, чесно кажучи, в Е-сегменті, ну, мабуть, супер просто варіант. 10 із 10 точно багажнику тут ставлю, але давайте з цим покінчимо і перейдемо далі. Ох, чесно кажучи, їздити ще приємніше, ніж розповідати про цю машину. Як не крути, а Мерседес залишається Мерседесом. Знаєте, він мені завжди подобався більше всього серед німецької трійки, от менше всього BMW, більше всього Мерседес. Тому що Мерседес – це про комфорт. Коли ви їздите в машині, так, іноді хочеться якоїсь динаміки, але переважна частина шляху ви хочете просто їздити, от, не спішити нікуди, насолоджуватися хорошою, плавною, комфортною підвіскою. Ну